другого-четвертого вересня в містечку КриницяЗдруй відбувся двадцять четвертий економічний форум, головна подія для інвесторів та урядовців Центральної Європи. В ньому взяли участь три тисячі людей, проведено сто п'ятдесят панельних дискусій.
Україна цього року – особливий гість. Найбільш перспективний сектор – аграрний. Справді, міністр А П К Ігор Швайка в епіцентрі уваги польських медіа та іноземних урядовців.
Polska dzisiaj jest najbardziej konkurencyjnym producentem żywności.
Польща зараз є найбільшим виробником тваринницької продукції в Євросоюзі.
W ubiegłym roku wyeksportowała żywność za dwadzieścia miliardów euro.
За останній рік експортувала на двадцять мільярдів євро. Після підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом дуже цікавим став український ринок.
Mogli w pełni wykorzystać potencjał, jaki na Ukrainie jest.
І дуже добре, що пан міністр зміг приїхати та обговорити наші спільні плани.
Polska zrobiła to kilkanaście lat temu.
Українська панель представницька. На ній польські аграрні мільйонери, автори шокових реформ дев'яностих. Вони зробили своє сільське господарство найбільш динамічним у Європі. Тепер приглядаються до України.
сорок четыре процента украинской территории – это черноземы. Украина имеет прекрасные климатические условия, прекрасную логистическую позицию. В Украине есть глубоководные порты, расстояние к которым меньше, чем в других странах э, зерновых экспортеров. В Украине прекрасная система внутренних рек.
У нас є проблема із металургією, із хімічною промисловістю. І тому сьогодні аграрний комплекс на своїх плечах витягує і себе, і сусідні галузі, які потім завтра нам треба буде відновлювати.
Ключове питання, яке турбувало польських мільйонерів, чи збирається Україна вговтати корупцію?
Треба пам'ятати, Україна зараз на самому верху рейтингу несприятливих для інвестицій країн, на сто дванадцятому місці, Росія навіть на дев'яносто четвертому, Польща на сорок п'ятому.
Давайте називати речі своїми іменами. В дореволюційний період в Україні до дві тисячі чотирнадцятого року будь-який інвестор, який заходив, отримував одразу таксу від десяти до п'ятдесяти відсотків вартості бізнесу. Приклад Полтавської області квітня поточного року. Одна із відомих, не буду так само е, називати імена, відомих іноземних компаній побудувала завод і два з половиною роки не може його ввести в експлуатацію. Насправді це питання розв'язується протягом трьох днів, про що правда після телефонного дзвінка міністра.
Поки лише так. Проблеми інвесторів Швайка вирішує на ходу. Аби не втекли хоч ті, які пережили Азаровщину, іронізує міністр. Та вже готуються перші аукціони на постійній основі з права отримання земельної ділянки, продажу деревини, повноцінно запрацює аграрна біржа.
Я дуже очікую моменту, з якого буде ратифікована угода про асоціацію з Євросоюзом, тому що ми будемо вимушені змінювати середовище, в тому числі і правове.
І, можливо, на протязі року, двох-трьох ситуація зміниться.
Яцек Аустен – один із ідеологів польських аграрних реформ. Визнає, наші можливості набагато більші. Хто перший прийде з грошима в Україну, той врешті виграє.
I Polska de facto wcześniej czy później musi zrezygnować z tego prostego takiego handlu, sprzedaży powiedzmy na rynek ukraiński, czy to półtłuszcz, czy mięsa, czy mleka, czy innych rzeczy, a musi zacząć bezpośrednio, konkretnie inwestować na ten rynek, dlatego że jest wiele nisz rynkowych.
Польща рано чи пізно мусить не просто продавати Україні м'ясні та молочні продукти, а й зайнятися інвестиціями. Україна має величезний потенціал у виробництві овочів та фруктів. І є люди, які вміють працювати. От скільки українців працюють в Польщі. Без них Польща не була б такою розвинутою.
Ja zawsze mówię, zboża to wszyscy wiedzą, że to jest potencjał Ukrainy, ale Ukraina z jednej strony ma
І ці люди мають повернутися додому. Вони знають нові технології, в них інша культура праці.